Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас, незважаючи на напряги, які сталися із коментаторами, на сьогодні розважальний жанр, він називається, я так придумав нову тему, називається вона «Хто чого боїться, те з тим і станеться». Ну, хто чого боїться, то з тим і случится, як то кажуть, шановні глядачі. Але спочатку я хотів би відповісти на питання, які теж доволі цікаві, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. І ще я хотів би, поки не забув за оцими всіми скандалами, коротше, Ігорю сказати, що спасибі велике за бочку і ніштяки до неї. Через місяць кур'єр буде їхати цим шляхом, і я вам зроблю нормальний пацанський подгон. Спасибо. Машина перегружена дуже сильно, там ніяк не втулить нічого. Ну, отаке от. Забув за отими всякими лайками. Забув саме основне. Ще спасибо всім тим, хто купив у нас бухло нормально так, короче. І даєте нам жити в цей тяжкий для нас всіх час. Шановні глядачі. Ну, що ж тоді, перейдемо до питань. Я думаю, вони будуть цікаві. Ну, і це і знайдуться люди, яким ці питання підуть на користь. Ти невиправний. <laughs> О, Господи. Чому злітають бджоли в кінці жовтня? Від кліща пролив в кінці вересня. Кліщ впав гарно, полоски також були. Чи може це оси вибивають? Я задавав це питання одному, ну, мов нормальному пасічнику. Він сказав, що злітають сім'ї, які не можуть сформувати гніздо в зиму. Тоді вони навіть оброблені і без кліща вони злітають і влітають у вулики, де додаються до інших бджіл. Ну, так він пояснив. Ті сім'ї, вони зазвичай маленькі, які не можуть сформувати гніздо. Ну, це, що мені сказали, <laughs> це я вам і передав. Ти невиправний дебіл малорос, премія твоя навіки. Я не понімаю насправді, що таке малорос. Ну, не понімаю і все. Я не розумію цього. Коротше. Що? Уточни, придурок. Який малорос? Я вам розказую, як держава стискує на ваших шиях свої щупальці. Все.
Держава, група чиновників, яка взяла це за основу для свого збагачення. Все, ніякої держави не існує, є куча людей, які контролюють кордони і контролюють збирання податків. Все. Іншого не існує. Короче. У них мільйонна армія шнирів, короче. І десятки мільйон людей, які з цим погоджуються. Все. Ну. Малорос якийсь. Який малорос? Я, блін, Рома Бахмат. Просто дебіл. Рома, якщо ти не обоснуєш, я кожного свого дебіла, я розпинаюся по 10-20 хвилин. Якщо ти до вечора не обоснуєш, чому я для тебе дебіл, я тебе забаню. От і все. До тебе є претензія. Як це просто дебіл? Ну, просто дебіл. От до Віктора нема ніяких претензій, короче. Ну, а до тебе є. Ну, не обоснуєш — забаню, ну все. Шляпа супер. Да, шляпа. Шляпа, да. Я з дружиною познайомився в тій шляпі. Короче, ну, шмотки були в мене нормальні, а часу на знайомство було дуже мало. Думаю, от одів ту шляпу, короче, щоб послала вже зразу, та й, ну, не було в мене часу сильно там розбалакувати. Короче. Вона сказала, типа, все нормально, шляпу тільки зніми, короче. Ну, <laughs> не позорься, короче. Ну, я шляпу зняв, і ми одружилися. Податки не платиш, рахуєш всіх за дебілів, а потім будеш вонять, де моя пенсія. Спочатку почнемо. Податки не платиш. Ну, ти теж не платиш податки. Податки — це кошти, які ти можеш контролювати їх трату. А оскільки ти і я не можемо контролювати трату коштів, яких з нас здирають, ми ж їх не сплачуємо, з нас їх здирають, то ми сплачуємо бандитську ренту. Ну, з кожного товару ти платиш 20%. З тебе здирають зразу 20%. Це куди б ти по що не пішов. Ти уяви собі, ти отримав зарплату, ну, заплатив там кучу всяких виплат, отримав налічку, там трошки її лишилось, короче. Пиздуєш в магазин, і з тебе ще 20% забирають. Ну це просто жах. І як, сука, в такій ситуації ти пишеш, що я буду вонять, де моя пенсія?
Те, що ти свою старість переклав на кучку людей, яким ти похеру, короче, ну, то це твої проблеми. А насчет мене, да, я буду подавати на соціальну допомогу. Мені пенсія не світить, якщо ще буде кому подавати. Ну, якщо будемо ми живі і буде кому подавати, да, на соціальну допомогу буду подавати. Обов'язково. Я все життя, ну, сплачую бандитську ренту. Ну, жах. Ти, до речі ж, якщо ти думаєш, що якщо ще бізнесменів усіх нагнуть, ну, то пенсіонерам збільшиться пенсія. Ну, збільшиться, можливо, один раз. А потім всі, кого нагнули, скажуть: "Та йдіть ви нахрен", короче. І все, і взагалі не буде ніякої пенсії. Да. Олександр Олександр написав коментар. Дякую вам за коментар. Якщо щас ще в це, ну, занурюватись, в мене не вистачить часу коментувати. Я не прокоментую так швидко, як оцьому дурачку за податки. Ну, за коментар спасибі. Віктор пише. Багато написав там аж отак, короче. Ну, виписав я там серединки. А може, знайдеться той, хто поближче і візьме за шиворот це шкідливе кошеня і дечому навчить, чи повезе в госпіталя поспілкуватися з хлопцями і дівчатами, чи по частинах військових, там, до прикордонників. Почнемо, Віктор, спочатку. Ну. А може, знайдеться той, хто поближче і візьме за шиворот це шкідливе кошеня. Віктор, ну як ти уявляєш, в тебе що, шнирі по всій Україні? Ну, хто поближче? Ну. Не перекладай на когось, ну, свої забаганки. Ну. Приїжджай сам і бери. <laughs> Адреса відома моя. До мене люди по пакети їздять і по що угодно. Чи повезе в госпіталя поспілкуватися з хлопцями? Ну да, я оце поспілкувався перед тим, як вже. Я ж чому сижу дома? Тому що в мене ще немає оцього штрафа 17 тисяч. Ну, от тільки я попаду, короче, з ментами, бійка буде, не буде, що там воно буде, я ж один. Щоб не було бійки, треба хоча б два-три чоловіка, щоб було в машині, щоб ми роз'їхались. А так, ну, я один.
Вони полізуть мене ламати, получать відсіч. Там приїде якась допомога. Куди воно виліться, непонятно. І який би не був ісход цього затримання, 17 тисяч мені вліпашив воєнком зразу. Ну, він мені так і сказав. 17 тисяч тобі зразу. Платити я його не буду, вже буде 34. Мусора привезуть ще 25 тисяч, я так поняв. Ну, короче, дешевше посидіть вдома. От не дивлячись на всякі оці бійки, т.д. і т.п. Тим більше, в мене цього в житті було достатньо. <laughs> Я зараз просто зберігаю собі нерви і кайфую, короче, на своїй роботі. Тобто в бджільництві, з якого я живу, короче. Ну, і моя сім'я також. О, спілкуюся, да, короче, інваліда зустрів, от, без ноги, пацан з Пізників, короче, 0,7 коньяка я йому. Отакий пляхон йому дав. Кажу: спасибо, короче, на. Він не хотів брати, кажу, та бери, я пішов, короче. Він взяв там. Така ситуація, так шкода була його, такий молодий, вже без ноги, короче. Ну, і аж нормально так без ноги. Ну, а по частинах я їздив, да. Я був в штурмовій частині Богдана Хмельницького, короче, в Києві. Командир сразу сказав, типа, вам всім пиздец. Я підняв руку, він же не знав, що я його нахуй зараз пошлю. Підняв руку, говорю, да знаєте, що то не готові. Типа, короче. І чую, а два взвода було. І чую, такий гул наростав. Ну, типа, остальні мої побратими, типа, недовольні, що я так поступив. Ну, вони ж не знали, що я їх нахуй можу послати запросто, короче. А він при то такий, я чу не готов. Так кажу, що то серце в мене, що то, блін, не готово. А ВЛК, кажу. Та типа, я ж не проходив, я ж доброволець. Він каже, ну тоді їдьте додому, лікуйте серце, короче. А думаю, ну вас нахуй, блядь, ідіоти, короче. І ніхто йому не сказав, представляєте, чувак, каже, вам всім піздець. Всі згодились, я в шокі був. Ну, думаю, нація долбойобів, мать вас ёб, короче, я і поїхав. Ну, вас. Так що я був, Вітя, в частині, не надо мені тикати це. Так. Вітя, там довго далі, ти написав, його все розібрати просто нереально, короче. Пиши там стисліше, ну, щоб я його переписав, там, бо це, блін, отак. Ну що це таке? І саме основне, от, це коментар від Лайкбі, короче. Ну, Євгеній, привіт. Нічого поганого я про вас не думав. Ну, лише по суті. Якщо вам, ну, неприємно, не відповідайте на мою зараз питання. Ну, я зачитаю, ну, мені так простіше. Чомусь думала, що ви більш досвідчений в темі бджільництва. Дворамкові і я просто хотів спитати, ну, навіщо вам дворамкові відводки? Ну для чого? Це просто, ну, просте запитання. Навіщо? І тут я так зрозумів, це відповідь, навіщо вам дворамкові відводки. Чомусь думала, що ви більш досвідчений в темі бджільництва. Дворамкові і однорамкові відводки – це класна тема. Ми так пасіку розігнали до 500 сімей. А ви? Якщо у вас не вистачає розуміння, що і коли з ними робити, щоб отримати позитивний результат, то треба спочатку пробувати, набиратись практики, а потім озвучувати плюси і мінуси в порівнянні. Раніше робили на 4 рамки розплоду відводки. Відмовились. Щодо об'єднання слабких сімей, якщо у вас пасіка 10-20 сімейок, то можна натужитись і бігати за ними. Далі багато. Донечка у вас красуня, передавайте їй привіт та бережіть сім'ю. Обов'язково, спасибі. Давайте спочатку. Чомусь думала, що ви більш досвідчений в темі бджільництва. Ну, це нормальний процес. Думати у нас, ну, не заборонено. Те, що ви думали, це, ну, звичайний процес. Дворамкові і однорамкові відводки – це класна тема. Ми так пасіку розігнали до 500 сімей. Тобто я зрозумів, що ви двохрамкові відводки робили для розгона сімей. Ну, так зрозумів. Якщо у вас не вистачає розуміння, що і коли з ними робити, щоб отримати позитивний результат, то треба спочатку пробувати. Зараз я пробую задати вам конкретне, ну, з вашого дозволу, питання два, щоб зробити аналіз, ну, пасічницький на свою аудиторію. І судя із того, що ви вважаєте, що має 10-20 сімейок, то ви нею не являєтесь. Ну, в 2023 році було 144 сім'ї. А потім я їх почав зменшувати, тому що почали хватати людей на вулицях. Всякі маргінали, одягнені в піксельну форму. От. І До вас, ну, питання. Навіщо, ще раз, ну, навіщо вам двохрамкові відводки? Ну, уточніть, будь ласка. І друге питання. Друге питання. Щас, щас. І друге питання. Ви знаєте, я забув друге питання, коротше. О, друге питання. І друге питання: за що ви жили, коли розганяли двохрамковими відводками до 500 сімей? Ну, за що ви жили? За які кошти? Ну, просто цікаво. У нас же ж канал про бабло. Ну, от перше питання. Уточніть або підтвердіть те, що ви написали. Навіщо вам двохрамкові та однорамкові відводки? І друге питання: за які кошти ви жили, поки розганяли до 500 сімей? Ну, і все. От <laughs> таке от у мене два маленьких питання. І ми, якщо вам цікаво, зробимо аналіз ваших дій. Ну, він буде, ну, не хейтовий. Ну, ви завжди можете послатись на те, що ви думали, що я <laughs> більш досвідчений пасічник, а я навіть у таких двох питаннях, ну, не розбираюсь. Шановні глядачі, ну, розібрались ми, коротше, з цими питаннями. А зараз у нас тема «Хто чого боїться, те з тим і станеться». Шановні глядачі, в мене є дуже історія, коротше, наглядна. Я от коли я працював на стройці прорабом у Криму, то в Алушті, то я боявся, от не то, що боявся, мені було стидно, коротше, попастись шефу на очі п'яним, коротше, або випивши навіть. Він не любив п'яних, ну, п'яних він не любив, він особисто мені це казав. І я старався, коротше, не попастись йому на очі випивши. І я дуже вдало і петляв, як то кажуть. Ну, але одного разу те, що я опасався, воно сталося, шановні глядачі. І я про це зараз вам розповім. Було 31 грудня, і ми закінчували всякі там будівельні роботи. А воно таракану Сережі строїли отут участок. Отут дівчина шефа жила. Ну, він і построїв там будиночок такий, коротше. Дівчина шефа. А отут Вова Могила чотирьохетажну Готель з басейном побудував і під Новий год в'їжджать собрався. І тут же ж Новий рік, всі готуються туди-сюди. І Вова Могила каже, типа, пацан, каже: "Толік, типа, приходь до мене гулять Новий год". Короче. Ну, думаю, нормально, короче, добре. Кажу: "Прийду". І що? Я ж поїхав там, поки по будівельників одвіз, поки те все. Потім я переодівся, і вже вечоріє, тут десь таракан намалювався, короче. І каже: "А ти що, до могили, короче, йдеш на Новий год?" Кажу: "Да". Ну, пішли, короче, разом. Приходимо з тараканом до могили. Дивимося, короче, поляна вже така накрита, ну, хол такий в готелі. І дві якісь працівниці, ну, якісь ті хропки, короче, миють поли. Отак, рачки стоять, швабри, я так поняв, не було, чи не знаю. І вони отак тряпками поли стягують. І такі ті хропки, я вам скажу, що просто капець, короче. Як ото кажуть, з глянца, короче. Ну, ті хропки ж, ну, Вова Могила там щось давай наливати, що то вони вже дотягнули ті поли, короче, і пішли на двір, чи тряпки ті вивішувати, чи воду, я вже не пам'ятаю. Вова Могила пішов, короче, чи на гору, там чотири етажа. І ми з тараканом сидимо. І таракан такий каже, типа, ну, каже: "Ну як, типа, тобі вообще?" Кажу: "Та нормально, ти що, бомба", кажу, "диви, які в нас ті хропки, короче, ну класні, щас з ними зависнемо з могили, короче, і Новий год буде просто бомбей". І таракан каже: "Так це, короче, Могили одна теперішня дівчина. Така тьолки Могила, а одна бивша, короче". Кажу: "Так а чого вони поли миють?" Ну, а він: "А кому мить, короче?" Ну, Могила зекономив на тих хропках. А своя тьолка, типа, їй помить поли, їй багато роботи, так він визвав ще свою бившу. Короче, щас вони поли помиють. А потім, короче, ну, по очереді у цього Могили, типа, отсосуть і поїдуть додому. Я такий офігевший. І тут таракан сидить, 100 грам собі налив, такий бах, і такий сидить, і таке: вони по очереді чи разом будуть, короче, <laughs> це робити? Надо, аж інтересно, каже, я в шокі, короче, аж інтересно, надо узнать. Оре такий: "Могила, Могила", короче. Вова щось кричить згори, там, щас, щас. Таракан такий: "А ладно, короче, всё, я пішов", бере ще 100 грам потіх, каже: "Всё, Толян, я пішов, короче, оставайся, <laughs> типа, потом розкажеш".
Спускається Могила. Ті тьолки ще не прийшли, короче, з надвору. Тряпки ж, мабуть, дуже гарно викручували. Каже: о, типа, таракан що ушов, типа, та ушов, каже, що то і я пішов, типа, капець, що то башка тріщить, а внизу через дорогу байкпост, байкерський пост, який є на картах Європи, короче. З'їжджаються байкери, там яка вся нечисть, короче, там зараз движняк просто нереальний. І я кажу, що ти башка, Вова, тріщить, піду я на байкпост, короче, там таблеток возьму Варіка, ну, повара я там хорошо знав, ну, Варіка там таблеток возьму, що то він, ну, Могила зразу поняв, що йому таракан це розказав. <laughs> Я, короче, свалив. Приходжу до бусика, мене там служебний стояв Т5, короче, беру, короче, сидіння откидаю, а там ящик коньяка стояв. І тільки дві бутилки, це закарпатську. Короче, і хтось яйця побив <laughs> в тому ящику. І, короче, оці дві бутилки не забрали лише за те, що, короче, вони в яйцях були засохших таких уже. Ну, я, короче, беру ті дві пляшки собі в кожанку, хоп, так в кармани і пішов через дорогу на байкпост. Приходжу туди, там движ уже несеться, короче, повним ходом. Я дві бутилки коньяка клац, короче, на стіл і понеслась, як то кажуть. А оця ж дівчина шефа, короче, вона весь час ждала шефа, а він не їхав, він же з сім'єю, короче, був, короче. І вона попросила мене, типа, разів 10, ну, 5 так точно. Толян, ти ж зайдеш, засієш, короче, ну, зайдеш, засієш, щоб повезло. А я не хотів, короче, йти, короче, думаю, чорт, це з вами, оце засієш. Тільки от могили одмахався, чуть в таку грязюку не вліз, короче. Тут ще засієш. І я тянув, а воно ж як, байкпост, движ несеться, короче, вже йде п'янка. Вже там 2 часа ночі, 3, короче, і тут піти б засіять та вернуться. А я думаю, та потом, та потом, та потом, та потом. Короче, навкидався я просто нереально. І тут все, типа, їхати додому, я ж достаю телефон там, визвати чи таксі, чи не, вже не пам'ятаю, думаю, треба засіять, а пшениці вже взяв. Я, короче, приходжу, постукав вже ж, короче, вона ж відкрила двері, ця Лена, короче. І я сію вію повіваю. Вона: о, Толік, Толік, короче, давай тобі ще 100 грам. Кажу, та яке 100 грам, я пішов, типа, та ні, типа, сядь, посидь, я тобі щас чаю заварю. Короче, ну я ж усів, короче, чаю заварю, вона в мене там чай є якийсь, короче. І вона пішла ж наверх, там воно двохетажне було. Я, короче, сидів, сидів. Короче, очнувся. Я сплю на цьому дивані. Убутий, короче. Уже часов 12 дня. І я просипаюся, будуніще, короче.
Ця Ленка каже: Львович приїжджав, шеф. Приїхав. Відкрив двері, подивився, а я там сплю. Він закрив двері і поїхав додому. Шановні глядачі, мені стидно було просто нереально, короче. Капець. Я мало того, щоб шефу не попасти п'яним на очі, я попався повністю вироблений у нього вдома. Шановні глядачі, оце така маленька історія. Що хто чого боїться, те з тим і случиться. Шановні глядачі, не попадайте в подібні ситуації. І пам'ятайте, що своїми розказнями з вами ваша Pasika Help.